Наш наступний доповідач Олександр Кузнєцов. Він навчається на спеціальності освітні науки в Державному вищому навчальному закладі Донбаський державний педагогічний університет, є молодим науковцем. От, і а, хоче нам представити свою доповідь на тему формування інформаційно-комунікаційної компетентності як е, складової професійної підготовки майбутніх соціальних працівників у закладах е, вищої освіти. А, ну і так, щоб ми встигли до четвертої частини, до четвертої години вислухати всіх доповідачів, я прошу вас вкластися в, ну, в двадцять хвилин, не саме більше, щоб ми могли ще вас і запитати. Будь ласка,
Добре. Доброго усім дня.
пане Олександре, да, можете, ну, перейти до демонстрації.
Вибачте, я з технічних умов сьогодні не можу запропонувати презентацію. В, в, в останній момент просто там не вийшло.
Добре, значить, будемо вас слухати так. Буває.
<clears throat> Підготовка майбутніх фахівців до професійної діяльності посідає основне місце в системі вищої освіти України. В умовах складного соціально-економічного становища, повномасштабного вторгнення Р Ф та численних загроз соціальній безпеці особливо відчутною стає роль соціальних працівників, метою діяльності яких є всебічна допомога тим верствам населення, які опинилися у складних життєвих обставинах. Виходячи з цього, зростає актуальність здійснення якісної професійної підготовки майбутніх фахівців соціальної сфери. Враховуючи стрімкий розвиток цифрових технологій, останнім часом увага науковців приділяється формуванню інформаційно-комунікаційної компетентності здобувачів вищої освіти як важливої складової професіоналізму особистості. Проблему підготовки соціальних працівників досліджували такі вчені, як Світлана Архіпова, Олександр Дубасенюк та інші. Формування інформаційно-комунікаційної компетентності майбутніх фахівців соціальної сфери аналізували Валентина Балахтар, Валентина Березан, Леся Дідковська тощо. Науковиця Олена Денисюк тлумачить термін «соціальна робота» як професійну діяльність, що проводиться кваліфікованими фахівцями та їхніми помічниками з метою надання індивідуальної допомоги особі, сім'ї чи об'єднанню людей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Відповідно, закон України про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю визначає, що фахівець із соціальної роботи – це особа, яка має відповідну освіту та кваліфікацію, відповідає вимогам, установленим центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту населення.
Можемо резюмувати, що у визначеннях обох понять провідною рисою є наявність кваліфікації та високоякісної підготовки фахівців, що надають допомогу. В українських закладах вищої освіти така підготовка здійснюється у межах спеціальності соціальна робота та консультування. Процес навчання за даною спеціальністю регулюється наказами МОН України про затвердження стандарту вищої освіти за спеціальністю соціальна робота для першого бакалаврського рівня вищої освіти та другого магістерського рівня вищої освіти. У документах наголошується на важливості формування у майбутніх фахівців таких професійних якостей, як гнучкість, адаптивність, здатність ефективно працювати в умовах стрімких змін. Невід'ємною складовою якісної підготовки студента є аналіз нормативно-правового забезпечення соціальної роботи, проведення власних наукових досліджень тощо. До загальних компетентностей, які має опанувати здобувач, належать також навички використання інформаційних і комунікаційних технологій. Метою формування даної компетентності є розвиток вмінь використовувати інформаційно-комунікаційні технології або І К Т для якісного надання соціальних послуг. Сучасний фахівець із соціальної роботи має досконало володіти І К Т для онлайн-комунікації з клієнтами та ведення електронної документації, використовувати соціальні мережі та інші електронні ресурси у процесі надання допомоги, дотримуватися цифрової гігієни, підвищувати власну медіаграмотність тощо. Українські заклади вищої освіти реагують на поточні тенденції та додають до освітніх програм соціальна робота дисципліни, що мають на меті допомогти здобувачеві сформувати необхідні компетентності та орієнтуватися в інформаційному просторі. Зокрема, в Д В Н З Донбаський державний педагогічний університет до обов'язкових компонентів освітньої програми на бакалаврському рівні вищої освіти було включено курс «Інформаційні технології». Його метою є набуття студентами таких загальних компетентностей, як вміння використовувати І К Т, здатність застосовувати soft skills в практичних ситуаціях, навички розв'язання складних спеціалізованих задач та проблем у галузі соціальної роботи або в процесі навчання. На магістерському рівні здобувачі освоюють дисципліну «Сучасні інформаційні технології для професійної діяльності», метою якої є розвиток навичок самостійного пошуку та аналізу інформації, необхідної для професійного розвитку, вмінь засвоювати та продукувати нові ідеї, покращувати професійні навички, здатності використовувати загальне та спеціалізоване програмне забезпечення для розв'язання професійних задач і здійснення наукових досліджень.
На нашу думку, в умовах глобальної невизначеності та поширення фейкової інформації доцільно запропонувати включення дисципліни «Цифрова безпека» у соціальній роботі, основним завданням якої визначити адаптацію студентів до сучасного цифрового середовища та розвиток критичного мислення в роботі з І К Т. Окрім традиційних методів, під час вивчення курсу слід використовувати інноваційні форми роботи, гостьові лекції, практичні тренінги, аналіз медіапростору, квести тощо. Отже, формування інформаційно-комунікаційної компетентності майбутніх соціальних працівників є однією з важливих складових підготовки майбутніх фахівців та виступає чинником забезпечення якості вищої освіти в контексті глобальних змін. Дякую за увагу.